Сьогодні в випуску Тичув про таке. Школярі увійшли в книгу рекордів Гіннеса та бренд Nokia зникне.
Окуляри за три з половиною тисячі доларів від Apple, провал чи революція, а також український напій захоплює Лондон.
Привіт, з вами четвертий випуск подкасту «Тичув». Сьогодні ми зібрали для вас найцікавіші новини за тиждень з сфери маркетингу, діджитал та технологій.
З вами на зв'язку ведучий цього подкасту Сергій Долгополов.
Та артем бесіда.
Новин багато, тож погнали!
Тичув, що створили кишенькового робота? У Гонконгу школярі створили гуманоїдного робота, який не просто менший за кулькову ручку, а ще й вміє танцювати, грати у футбол і займатися кунг-фу, на відміну від мене. Ця мініатюра настільки унікальна, що потрапила до книги рекордів Гіннеса, при цьому вона випередила свого попереднього рекордсмена. Робот може рухати плечима, ліктями, колінами та стегнами, а також може здатний рухатись на двох ногах. Мені здається, це неймовірно, що школярі таки змогли, тому що ми в школі могли лише кинути оцю з дрожжами, да, чи що ми кидали в туалет, щоб воно вибухнуло.
В тому числі з дрожжами, але мені здається, що це дуже класна е, інновація, тому що коли до тебе якийсь злодій полізе в кишеню, а там твій робот кишеньковий такий, а ось я вже тут, а ти куди лізеш? Найдорожчі бренди світу двадцять четвертого року. Американський сайт Visual Capitalist представив рейтинг найдорожчих брендів світу. Зазначається, що Apple досягла виняткового зростання вартості бренду, збільшившись на двісті дев'ятнадцять мільярдів доларів. І тепер бренд Apple вартує п'ятсот сімнадцять мільярдів. Тож виробник iPhone повернув собі титул найдорожчого бренду у світі. Друге місце – Microsoft, вартість бренду триста сорок мільярдів, а на третьому місці Google – триста тридцять три мільярди доларів. Що цікаво, п'ятдесят один бренд представлений з Америки, тобто це американські компанії, дев'ятнадцять китайських компаній та вісім компаній з Німеччини. Також для вас зібрали ще цікаві факти. TikTok обігнав Facebook по вартості бренду, а Instagram та Facebook вартують майже однакову цифру. Можна сказати, що купівля Instagram в дві тисячі дванадцятому році була дуже вдалою для Facebook. Детальний рейтинг ми розмістимо в телеграм-каналі.
Посилання в описі відео. А ти чув, що бренд Nokia зникне назавжди і тепер це точно? Компанія ейч ем ді змінила бренд соціальних інтерфейсів і вебсайту Nokia на Human Mobile Devices. Я нагадаю, що ейч ем ді придбав Nokia ще у дві тисячі шістнадцятому році. ейч ем ді описав, що він хоче змінити позиціювання та політику Nokia, а саме випускати смартфони, котрі будуть характеризуватися як задоволення безпеки і швидкість і доступність користування. Не знаю, що це означає, тому що це достатньо ефемерно. Таке враження, що всі хочуть реанімувати Nokia, але е, Мабуть, що не вистачає революції в цьому всьому, але не про зручність, чи швидкість, чи доступність, не знаю.
Трохи сумно, мені здається, що телефони Nokia завжди вирізнялись тим, що вони були надійні, компактні, класні і довговічні. А бренд Nokia виявився зовсім не таким стійким.
Не знаю, я думаю, що бренд Nokia не зникне, тому що завжди будуть бабусі-дідусі, котрі будуть зберігати мішок солі, сервіс та Nokia в серванті. По-любому.
Найдорожчий продукт Apple розлітається як гарячі пиріжки. Apple Vision Pro – це новий девайс від Apple, який коштує три з половиною тисячі доларів. Показує вражаючі продажі. Через вісімнадцять хвилин після того, як Apple почала приймати попередні замовлення на Vision Pro, запаси були розпродані, а дати поставки почали зміщуватись, зрештою на місяці. У соцмережах вже купа роликів, де люди тестують Vision Pro, ходять по вулицях у цьому шлемі, працюють у метро, працюють у кафе. Виглядає це дуже футуристично і дуже цікаво. Схоже, майбутнє вже наступило. І це майбутнє буде зі шлемами віртуальної реальності Vision Pro.
Функція, котра мене дуже вразила, це функція, коли у тебе, по суті, є проектор. В якому сенсі? Ти включаєш на них е, фільмець, і ти можеш оточення своє обрати. Ти можеш навіть інтер'єр виставити, що ти наче в кінотеатрі. Ефект присутності та ефект залученості дуже великий. І дійсно те, що записували з екрану, воно вражає. Бідна планета кіно. Але попкорн поки що Vision Pro не готує. Що цікаво, що я зрозумів, є трекінг очей, ти завдяки очам ж управляєш цією системою. І в будь-якому випадку далі соцмережі перейдуть в Vision Pro, і просто це буде невелика база інформації для рекламодавців, тому що вони будуть бачити, як реагує людина завдяки трекінгу очей на те або інше оголошення. І мені здається, що це зараз, як завжди, Apple дуже хитр-, хитрушно робить інтеграцію якоїсь плюшки, ти думаєш, о, класний гаджет, але потім вони придумають, як це монетизувати завдяки великим даним. сто відсотків.
Будь-який великий і класний гаджет, він збирає ще більше інформації про вас, тож стережіться, бо це все буде використовуватись точно в рекламі. А зараз я за допомогою цього Apple Vision Pro підкручу собі трішечки ось тут і можемо продовжувати випуск.
Ні, я спочатку хочу додати, що за три тисячі п'ятсот доларів, мені здається, Apple говорить, що переносить нас в майбутнє, але мені здається, він переносить нас в майбутнє розстрочки та додаткових платежів. На Ютубі заробили сімдесят мільярдів доларів. У середньому Shorts щодня переглядають понад сімдесят мільярдів, а кількість каналів, які завантажують Shorts, зросла на п'ятдесят відсотків. Понад три мільйони каналів беруть участь у партнерській програмі від YouTube. За останні три роки компанія виплатила понад сімдесят мільярдів доларів творцям, виконавцям і медіакомпаніям, написав Ніл Мохан, генеральний директор YouTube. Ти помітив, як дивно трансформується контент?
З одної сторони є YouTube, Shorts, є TikTok, є Reels, котрі дуже коротенькі. А з іншої сторони є фільми, котрі ми дивимося в кінотеатрах, котрі вже за дві години, це нормально. Є серіали по десять серій по годині. Тобто у нас таке враження, динаміка йде якась.
Нормального формату, середнього, для того, щоб можна було по-людськи переглядати, зараз стає все менше і менше.
А ти дивишся Shorts?
Чесно кажучи, я дивлюсь шортс тільки коли мені потрібно підготуватись до літа і думаю, що потрібно нові купити шортс. А так шортс у Ютубі я не дивлюсь. П'яна вишня відкриється у Лондоні. Холдинг iFest готується до відкриття нового бару «П'яна вишня» в Лондоні. Персонал і команда лондонського бару складатиметься переважно з українців, які добре знають англійську і мають глибокі знання про вишнівку. Велика Британія стане вже десятою країною, де працюють заклади «П'яної вишні», а Лондон стане сороковим містом, де запустили мережу. Заклади «П'яна вишня» також працюють у Польщі, Румунії, Словаччині, Угорщині, Молдові та країнах Балтії.
Тобі не здається, що п'яна вишня споганилась? Це не на правах е, антиреклами, мені просто цікава твоя думка, тому що е, спочатку воно виходило, наче норм було. Зараз дуже солодке і спиртове.
Я згоден з тобою, що зараз забагато цукру і воно вже не так сприймається. Ну це можливо тому, що завжди, коли виходить новий продукт, він ну, намагається показати, що він класний, він дотримується стандартів, він дотримується е, гарних правил якихось приготування. А потім це все стає конвеєром і вже важче дотримуватись всіх правил, і продукт просто органічно стає гірше або трішечки гірше.
Коротше, мені здається, що, е, можливо, це наша гіпотеза, можливо, ми помиляємось. І ми ж теж починали не з віскаря, ми пили шейк, ми пили бірмікс, тож, можливо, раніше вона була добра. Не знаю.
Згодом дізнаємось, чи піде фірмовий український напій у Лондоні, як кажуть у нас в Україні, Welcome to Вишнівка.
Я хочу побачити Бориса Джонсона, коли, котрий п'є такий і випльовує ці <laughs> косточки від вишень і якось свариться. Не знаю чому. Така моя фантазія.
А мені здається, що тепер у Лондоні буде ще більше туману, і тепер цей туман буде з присмаком п'яної вишні.
<laughs> А ти чув, хто став найбільшим виробником у авто у світі? Toyota Motor продала рекордні одинадцять мільйонів автомобілів у дві тисячі двадцять третьому році, ставши світовим лідером серед автовиробників. Четвертий рік поспіль. Зростання глобальних продажів групи за рік становить сім і два відсотки. Друга в рейтингу Volkswagen Group повідомила про зростання на дванадцять відсотків. Я хочу зазначити, що всього автоконцернів чотирнадцять, тому в цьому рейтингу Toyota – це не просто бренд Toyota, а ще й бренд, наприклад, Lexus. Також великий концерн Volkswagen, тому що Audi, Seat, Škoda, Bugatti, Bentley, Porsche.
І Lamborghini навіть, воно все відноситься до Volkswagen.
Тобто, коли ви обираєте між двома різними марками автомобілів, то це взагалі може бути один великий автохолдинг. І це підтверджує теорію змови, що все одно, як би ви не хотіли обирати різні моделі, все одно гроші ваші підуть в одне місце.
Особливо, коли ви, наприклад, обираєте купити Шкоду чи Бугаті. Мені здається, що це найпопулярніший приклад.
Як добре, що в мене велосипед. Чи можна знайти роботу через ТікТок? Зараз ми розкажемо про експеримент американської блогерки. Вона випустила ролик, де розповідала про невдачі в пошуку роботи. Після цього дівчина отримала десятки пропозицій співпраці в різних галузях, саме після того, як випустила свій ТікТок.
Мені здається, це круто. Єдине, що треба буде уточнити, коли приймати на роботу, як часто вона сидить в Тіктоці у робочий час. А ти чув, що реклама на три секунди приносить блогеру майже двадцять мільйонів на тиждень? Аж ком в горлі пішов. три секунди на рекламу чи товар, чи реально це? Не просто реально, а саме ця концепція зробила відомою китайську блогерку на ім'я, увага, Джен Сян Сян, надзвичайно успішною. Транслюючи на Douyin, китайському еквіваленті TikTok, вона стала відомою завдяки своїм блискавичним демонстраціям, де вона демонструє величезний список продуктів, але приділяючи при цьому на кожний продукт три секунди. Отож, Old Spice. Можете зв'язати з нами, посилання під відео. А я хочу зазначити, що мені здається, що це якраз доказ того, що ми раціональні, і людина, до котрої є довіри, вона покаже щось і одразу починають купляти це. Тому там не про властивості продукту. Реклама – це маніпуляція.
А може, а може це навпаки доказує, що ми раціональні, і якщо людина нам показує всього лише три секунди реклами, то ми їй будемо довіряти, тому що вона береже наш час, а просуває класний продукт, тому давай швидко, швидко купимо і все.
А можливо і так.
Нова соцмережа від творця Twitter. Bluesky – це новий тип соціальної мережі, яка не контролюється жодною корпорацією чи організацією. Це платформа мікроблогів, яка дозволяє будь-кому публікувати дописи довжиною до трьохсот символів, а також фотографії та відео. Платформа має схожий на Twitter дизайн та функціонал. Її вважають одним із найсерйозніших конкурентів Twitter, яка зараз називається X.
Я чув, що bluesky теж починала, як і Clubhouse, з закритими інвайтами, але чомусь на O L X я не побачив, щоб хтось продавав на bluesky якісь інвайти. І що хотів ще сказати, що не розумію е- цінності цього всього, тому що був Instagram з Threads, котрий не залетів, і зараз вийшов bluesky. Ти розумієш, чому він, воно може вистрелити?
Я взагалі не розумію, але якщо судячи з опису цієї соціальної мережі, то там можна на основі своїх е, зацікавленостей, інтересів і якоїсь інформації, яку ти полюбляєш, створювати свої соціальні мережі, так і написано в описі. Тобто свої якісь кола друзів, знайомих чи підписників, які розділяють твої інтереси, і ти створюєш якусь свою соціальну мережу, потім можна створити ще якусь меншу соціальну мережу, і так ти потихеньку провалюєшся все глибше і глибше в матрицю. Тому будьте обережні.
Тобто соціальна мережа в соціальній мережі.
І потім ще соціальна мережа в соціальній мережі, і це до нескінченності.
А Тичув, що творець chatgpt шукає гроші на розвиток? Йому потрібно усього сім трильйонів доларів. Доходи OpenAI перевищили два мільярди у річному обчисленні, що виводить її у число найбільш швидко зростаючих технологічних компаній в історії. Глава OpenAI неодноразово наголошував на необхідності збільшити виробничі потужності напівпровідників, щоб задовольнити зростаючу потребу в ШІ чипах. За даними ЗМІ, йому може знадобитись п'ять-сім трильйонів для втілення цього у життя. Джерела видання повідомили, що наразі Альтман веде перемовини з декількома інвесторами, в тому числі Об'єднаними Арабськими Еміратами. Однак компанія відмовилась коментувати, чи вони ударили по руках, чи ні.
Lenovo розробляє ноутбук з двома екранами. Китайська компанія Lenovo готується до щорічної виставки Mobile World Congress дві тисячі двадцять чотири, де планує показати свої новітні розробки в галузі електроніки. І одним з найбільш очікуваних пристроїв є ноутбук з прозорим екраном, який може стати справжнім проривом в дизайні портативних комп'ютерів. Але Lenovo хоче піти ще далі і створити ноутбук, у якого обидва екрани будуть прозорими. Такий ноутбук не тільки виглядатиме футуристично, але й матиме додаткові можливості для взаємодії з користувачем і навколишнім середовищем. Ноутбук Lenovo матиме безрамковий дизайн із повністю прозорим екраном. Нижня кришка ноутбука також буде частково прозорою, але вона не буде функціонувати як другий екран, а лише як сенсорна клавіатура та тачпад. Мені цікаво, для двох екранів потрібно буде дві клавіатури або два тачпади.
<laughs> Головне, щоб не було потрібно дві зарядки. І оце постійно, а є друга зарядка, є друга зарядка.
Тонка зарядка від Nokia, будь ласка, дайте ще.
Nokia вже нема. Буде, а є зарядка на ейч ем ді. Тепер до Укрзалізниці можна оформити скаргу онлайн. Укрзалізниця представила онлайн-сервіс для претензійного повернення квитків. Не знаю, чи можна там матюкатись чи ні, але оформити претензійне повернення квитків можна з будь-якої точки світу за умови наявності Дія.Підпис.
Треба зазначити, що це сервіс, який працює виключно на претензії по квиткам.
Цікаво, якщо такий сервіс зробити не тільки для квитків, а по претензіям до постільної білизни, або, наприклад, претензії до туалету, і, головне, претензії до пасажирів, з якими ти їдеш.
Тобто, і обов'язково, якщо є претензії до пасажирів, щоб можна було з- разом з претензією завантажити аудіофайл з храпом сусіда, щоб воно було суб'єктивно, об'єктивно, справедливо. Я хотів ще розповісти декілька фактів цікавих. Це мені розповідала людина, котра працювала на Укрзалізницю. Перше, насправді збирати білизну – це обов'язки провідника. І те, що вони просять нас, це типу як з миру по нитки, знаєш. Але це не повинно. Якщо ти не зібрав, ти не гімно, ти просто не збирав. І друге, що е, був такий план у всіх, що вони хочуть продавати більше кави. Для цього вони що роблять? Вони будять за нас за годину до того, як нам треба вставати, проходяться з е, е, завареною такою запашною кавою по вагончику і запитують, чи хочеш кави, чи ні. Тобто вони беруть, <laughs> рекламують каву і тебе будять, щоб більше продати кави. Ось і все. Тобто Укрзалізниця насичена маніпуляціями. Про це я напишу в скарзі.
Боже, Укрзалізниця насичена маніпуляціями, я б такого ніколи навіть і не подумав би про неї. Друзі, якщо вам подобається наш контент, підтримуйте нас на сервісі Buy Me Coffee. Для вас це філіжаночка кави, а для нас це додаткова мотивація створювати класний український контент.
Не забувайте також, що у нас є основний канал «Бесіда про бренди», де я розповідаю історії великих брендів, а також спілкуюсь з українськими підприємцями. Отож, шукайте, підписуйтесь на бесіду про бренди. А Тичув, що у чата джі пі ті проблемки? Корпорація Google заявила, що, по-перше, вона перейменувала свій чат-бот Bard на назву Gemini, а також запустила платну підписку. Скільки буде коштувати підписка, ти знаєш?
двадцять доларів.
двадцять баксів, так. Google наголосила, що вона буде для просування використовувати свою велику базу користувачів на Android. Компанія також заявила, що користувачі Android можуть обрати Gemini як цифрового помічника по замовченням на своїх смартфонах. Ну це буде цікаво. Я чекаю, коли Siri почне бути більш чат джі пі ті-шною, так назвемо.
Я чув, що Google спеціально для цього чат-боту випустила свій додаток для Android, і він поки що доступний тільки на Android для свого чат-боту Gemini. Я ще не користувався, але може бути дуже цікаво.
Якщо хтось користувався, пишіть в коментарях, як ваше враження і взагалі чи будете ви тестувати. Що можна додати? Що конкуренція між нейромережами Gemini та ChatGPT буде запальною. Люди будуть уважно спостерігати.
А ти чув, що українські дрони визнали зброєю майбутнього? Тижневик The Economist представив обкладинку свого чергового номера з зображенням українського дрона, який назвав зброєю майбутнього. Також видання розповіло, що розробка українських дронів почалася з гаражів, де ними займалися ентузіасти, майже як і стартапи в Америці. Наразі вони стають все більш інтелектуальними та доступними, українські дрони. А в планах України виробити один мільйон еф пі ві у двадцять четвертому році.
Ну що можна сказати, ми пишаємося цією новиною, а також, якщо вам сподобався цей випуск, то, будь ласка, донатьте на Зе Се У та донатьте на виробництво українських дронів. А ти чув, що війна змінила смаки українців? Спойлер, у кращу сторону. Найбільша мережа книжкових магазинів «Книгарня Є» проаналізувала продажі в рік до повномасштабного вторгнення та за рік після нього. Виявили, що війна зробила українську книгу значно популярнішою та суттєво збільшила попит на літературу в цілому, окрім дитячої. Серед українських авторів «Книгарні Є» найбільш попитом користувались книги Сергія Жадана, Макса Кідрука та Іларіона Павлюка. Всі троє увійшли в топ десять авторів у дві тисячі двадцять третьому році. При цьому українці стали купувати суттєво більше українських класиків, а багато хто відкрив для себе і нові імена серед них. Так, попит на твори Івана Багряного зріс в дванадцять разів, Підмогильного в десять разів, Винниченка в дев'ятеро, Симоненка в вісім разів. Книги Тараса Шевченка, Івана Франка та Лесі Українки минулого року купували в два-три рази частіше, ніж до повномасштабного вторгнення.
Що тут ще можна сказати? Купуйте українських класиків і всім нам буде щастя. А тепер наша нова рубрика про кохання. А ти чув, що українська мережа супермаркетів запустила гастрономічний Тіндер? Перед Днем закоханих в Україні мережа супермаркетів Сільпо запустила оновлену версію сайту, на якому користувачі знайомляться через схожі смакові вподобання. Щоб миттєво отримати потенційну пару на сайті, достатньо відповісти на короткі запитання про улюблені десерти, закуски або напої для побачення. За тиждень роботи у дві тисячі двадцять другому році сайтом скористалося понад десять тисяч людей. Серед них є пари, які продовжили спілкування після знайомства та створили сім'ї.
Я уявляю ці статуси людей. Шукаю собі партнера на одну вечерю, або е, я шукаю тільки серйозні салати щодня, і щоб ти мив посуду.
Але мені здається, що дуже зручно, коли ти одразу вже знаєш смакові вподобання людини, і тобі трошки легше е, потім обирати цього партнера для своїх відносин.
Я думаю, і в гастрономічному додатку Сільпо з'явиться якийсь аферист Тіндера, котрий буде просити готувати багато е, і куштувати це у трьох жінок, наприклад.
І замовляти йому їжу, і потім е, просто зникне.
Це всі новини на сьогодні. Підтримайте український контент та поставте п'ять зірочок, коментуйте відео або аудіо і підписуйтесь на канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так. Всім па-па, дякую.
До зустрічі!